Павло Глазовий, як ми з кумом мед качали. Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить: давай бджіл заведемо. Бджоли ж каже, це ж поезія, краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду без перерви гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку. Ходім, куме, накачаємо медку. Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку ССТ. Тягне раму він із вулика, дивлюсь. Усі бджоли вкупу збилися чомусь та гудуть отак сердито дзум, дзум, дзум. Їх обкурювати треба, каже кум. Я й без тебе знаю, говорю, ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник. А бджола як тарахне у язик. Друга прямо в вухо, третя прямо в ніс. Кум узяв на плечі раму і поніс. Як заклав у медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара як шугне. Бджоли жалять, кум говорить, не лови. Не твої це, каже, бджоли, не дави. Не вертися і руками не махай. Не твої це, каже, бджоли, не лякай. Я тікати, а за мною хмара бджіл. Я додому та у хату, та під стіл. Виліз, глянув у люстерко. Ой, краса! Губи стали, як домашня ковбаса, щоки пухлі, не обличчя, а друшляк, ніс уліво скособочився, набряк, вже звисає аж до нижньої губи. А вуха витяглися, як гриби. Ліве око ще поблискує так-сяк. Там, де праве, тільки гуля, як кулак. Кум у шибку пальцем стукає. Привіт! Йди гукає куштувати свіжий мед. Чуєш, куме, не кличте мене, не дійду. Ну я ж не зрячий, ну десь у яму впаду. Кум говорить моїй жінці. Ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, як кінозірка Жан Маре, тільки хай він носа не дере. Нехай на все життя запам'ятав, що бджола – це мед, здоров'я і красота.
Що щастя? Се ж ілюзія, се привид, тінь, омана. О ти ілюзія моя, зрадлива і кохана, криниця радощів чуття, ти чарочко хрустальна, омано дум мого життя, ти помилко фатальна. Я хотів зловить тебе ось-ось, та враз опали крила. З тобою жить не довелось, без тебе жить не сила. З тобою жить важка лежить завада поміж нами, без тебе жить весь вік тужить, і днями, і ночами, нехай ти тінь, що гине десь. Мана луда одначе, чого ж без тебе серце рвесь, душа болить і плаче. Нехай ти тінь, мана, дім з карт і мрія молодеча, без тебе жить безглуздий жарт, і світ весь порожнеча. Як той шлеміль, що стратив тінь, ходжу я, мов заклятий, весь світ не годен заповнить мені твоєї страти. Молоду лисицю заєць у гаю зустрів, подивився їй у вічі і... Отетерів, ледве мовив:
Будь, лисичко, жінкою мені.
А лисичка-жартівничка відказала: Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене золота, і я хвостата. Ти ж нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я, мов пух легка. Подивись, яка у мене талія тонка. Кілька днів ховався заєць у густих кущах, від нещасної любові змучився й зачах.
Вмру, на цьому місці, в цім чагарнику.
сказав, І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув.
Удруге, раптом чує цок. Придививсь, лежить у ямі <gasps> золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого! Заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж <laughs> люблю гульнути добре, я ж комфорт люблю". Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стриб з горбочка, стала перед ним. Зачаровано, о, блискучим зливком дорогим. "Ти тепер, — ласкаво каже, — справжній багатій. Я за тебе вийду заміж, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка легка. Подивись, яка у мене талія тонка". Та зайчисько гордо пирхнув. "Пф, не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць". Байка нібито простенька, а мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.
Горюк Софія, 9 років. Вірш Лесі Українки «Конвалія». Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віки вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає. Конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу Кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих, таночках збиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.
Привіт! Здоров був!
А, ясно.
Що тобі ясно?
А тобі?
Мені хоча б те, що я стою перед дзеркалом.
І я.
Що?
Теж перед дзеркалом.
Та яке з мене дзеркало? Я по засідку метлю, із борошна спечений. Я від баби втік, я від діда втік.
І я втік з інтернету.
Звідки, звідки?
Зі всесвітньої павутини.
Ха, чули, він павуків боїться.
Так, ти не дзеркало. А чого ж ти на мене такий схожий? Дивина, ми з тобою копійка в копійку.
Я з тіста.
А я з пікселів.
З чого, з чого? Тож дивлюся, ти наче не тутешній.
Я не тутешній, я по всьому світу тутешній. Де інтернет, там і я.
Ну, без мене твій інтернет нічого не варт. Хліб усьому голова, цілий кілограм.
А в мене повний мегабайт. Я за комп'ютером усім
Настрій підіймаю. А я підіймаю настрій за обідом.
Так ми з тобою брати близнюки. А що ти тут робиш? Кудись поспішаєш?
Так, я тут гуляю, звірям пісеньку співаю, друзів шукаю. Та вони усі мене хочуть з'їсти. От і все.
А в мене друзів дуже багато у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері і в соцсетях. Я усім безмежно рад.
Я тут поміркував, ми дуже схожі. Давай поміняємося місцями, хоча б на один день. Я так хочу спілкування та знайти багато друзів.
Оце пригода! Добре, а що мені треба робити?
Котися собі та пісеньку співай. Але не забувай, у мене в казці усі захочуть тебе з'їсти. Я завжди тікав.
Та мене з'їсти нереально. Я ж віртуальний. А я дам тобі телефон. З усіма друзями спілкуйся, себе фоткай і емоції відправляй. Бувай, до зустрічі.
Ти забув вивчити мою пісеньку. Я колобок, я колобок.
З інтернету скачаю.
Я колобок, я колобок, румяный бок, румяный бок. По амбар я метен, по сусекам наскребен, на сметане мешон и на крошке остужен.
И он от дедушки ушел, и он от бабушки ушел.
Я тебя, косматый мишка, я и подавно убегу.
Покотився Смайлик по лісу, але його пісенька звучала так голосно, що навіть ведмідь у барлогу сховався, вовк за літо злітав, а заяць вуха капустою заткнув. Смайлик не розумів, чому всі звірі хотіли з'їсти колобка, а до нього навіть на крок не підходили. Засмучений Смайлик покотився далі вглиб лісу, а там інтернет погано ловив. Його пісенька стихла, і тут зневідкіль вистрибнула лисиця.
Ви хто?
Я Смайлик Колобок.
Давай дружити.
Колобок, кажеш, щось ти якийсь блідий, захворів чи що? Чи недопечений і пахнеш нічим?
Хочеш, я тобі пісеньку заспіваю?
Давай, співай, тільки я трохи не дочуваю. Ти стрибай мені на носа, так краще буде чутно твою пісеньку.
Смайлик на радощах застрибнув на носа і увімкнув звук свого телефона на повну силу.
Давай, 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 даю, давай, давай, даю, давай, давай, даю, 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 я тебя захаваю.
Лисиця від жаху аж зомліла і лапки відкинула. Засмутився Смайлик. Невже він потрібен тільки у віртуальному житті, а в реальному спілкуванні наче не в своїй ячійці? І покотився шукати колобка. Може, він розкаже, що він робив не так. Колобок, колобок, що з тобою? Колобок так довго сидів в інтернеті і відправляв колобку смайликів, що навіть зачерствів. Знаєш, смайлик, не потрібні мені твої віртуальні друзі. Від такого спілкування душа черствіє. Забирай свій телефон. Знаєш, в мене теж не вийшло бути колобком. Від мене усі звірі тікали, а лисиці навіть погано стало. А ти пісеньку співав, щоб сподобатися звірям? Звісно, співав. Ось послухай.
Давай, давай, даю, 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 я тебя захаваю.
Що ти скачав? Я за Google є першу ліпшу пісню скачав. Ти навіть не уявляєш, скільки в інтернеті пісень про колобка, цілі гігабайти аудіотреків. Це не моя пісенька. Так ти, смайлик, нічого не зрозумів. В інтернеті є багато всякої інформації, в якій треба розбиратися і правильно використовувати.
Вибач, але віртуальне життя не для мене. Покочуся я до лисиної нори, там лисенята сиротами зосталися, хоч сухариками їх накормлю. Бо я все ж таки створений, щоб мене з'їли. Знаєш, ми виявилися дуже різними, хоча зовні дуже схожі. Я створений для інтернет-спілкування. Можливо, колобок, я не зможу врятувати когось від голоду, але я також потрібен людям.
Не будьте схожими, будьте потрібними.
Давай, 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 даю, давай, давай, даю, давай, давай, даю, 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 я тебя захаваю, я тебя даю, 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 я тебя захаваю, даю, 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 хаваю, даю, эй, хаваю, даю, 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 эй, хаваю, даю, хаваю, даю, хаваю, даю, хаваю, даю, хаваю, даю, хаваю, даю, хаваю, эй, хаваю, даю.